Виконуємо задачу три до параграфа двадцять два за підручником інформатика дев'ятий клас авторів Казанцева Стаценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання задачі будемо використовувати табличний процесор Excel дві тисячі двадцять один. Нам потрібно розв'язати графічну систему рівнянь y дорівнює k поділено на x та y дорівнює kx плюс b. K та b – це довільні числові коефіцієнти. Створимо для даних коефіцієнтів таблицю. Нехай поки що дані коефіцієнти будуть k дорівнює один, а b дорівнює два. Щоб було гарніше, зробимо для таблички межі, розташуємо по центру. Ось так. Тепер створимо таблиці даних для побудови графіків. Спочатку для першого графіка y дорівнює k поділено на x. Зміни x нехай змінюються від нуль цілих дві десятих до п'яти з кроком нуль цілих дві десятих. Запишемо два значення з кроком, далі виділимо ось ці клітинки, наведемо вказівник миші на нижній правий куток, щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз. Це ми використали автозаповнення. Тепер знайдемо y. Формула в Excel розпочинається з дорівнює. І далі в нас k, беремо значення k, поділимо на x. Але зробимо посилання на клітинку зі значенням k абсолютним. Поставимо значок долара, щоб було швидше, клавіша еф чотири. Підтверджуємо введення формули кнопкою Ввід або клавішою Enter. Далі використовуємо автозаповнення. Але для даного рівняння ще не все. Справа в тому, що графіком рівняння y дорівнює k поділено на x є графік гіперболи, а гіпербола складається з двох віток. Отже, нам потрібно створити ще одну таблицю. Тепер вже зробимо від мінус нуль цілих дві десятих до мінус п'яти. Також з кроком нуль цілих дві десятих. Зробимо гарніше.
Тепер створимо таблицю для другого рівняння y дорівнює kx плюс b. Графіком вже даного рівняння буде пряма, ну якщо пряма, то достатньо дві точки. Беремо крайні точки, а саме п'ять та мінус п'ять. K помножити на x плюс b. Так, тільки поставимо ось тут абсолютне посилання для того, щоб могли використати автозаповнення. Тепер створимо графік. Спочатку за даними першої таблиці. Виділяємо ось ці значення, переходимо на вкладку Вставлення та в групі діаграми вибираємо Вставити точкову або бульбашкову діаграму, відкриваємо список і вибираємо точкову діаграму з плавними лініями. Тепер до даного графіка додамо графік за даними іншої таблиці. Зверніть увагу, коли ми виділяємо таблицю, то в нас з'являються дві вкладки «Конструктор діаграм» та «Формат». На вкладці «Конструктор діаграм» з групи «Дані» вибираємо «Вибрати дані». Натискаємо «Додати». Там, де значення X, вибираємо значення X з другої таблиці і Y з другої таблиці. Окей. Бачимо, гіперболи в нас є. Тепер третю таблицю. Ще один графік. Це в нас має бути вже пряма. Так, пряма. Там, де в нас перетинаються дані графіки, це будуть розв'язки даного рівняння. В нашому випадку бачимо, у нас два розв'язки. І можна вже приблизно визначити, які будуть розв'язки x, y за даними координатами, але тільки приблизно. Давайте визначимо його більш точніше. Так, назву діаграму вилучимо.
Але для того, щоб визначити більш точніше, нам спочатку ось дану систему рівнянь потрібно розв'язати. Отже, є в нас за умовою система ось таких рівнянь. Оскільки обидві частини дорівнюють y, то прирівняємо їх, тобто буде kx дорівнює kx плюс b. Далі перенесемо x ось це ліворуч, виходить ось таке рівняння, і знайдемо ліворуч спільний знаменник. Це в нас буде kx квадрат мінус k поділено на x дорівнює мінус b. Далі помножимо ліву та праву частину на x, x у нас скоротиться, буде тепер рівняння ось таке. Все переносимо в ліву сторону, і в нас виходить ось таке рівняння. Дане рівняння є квадратним рівнянням. Розв'яжемо тепер і ось це рівняння. Давайте, щоб не запутатися деякі рівняння, давайте їх все-таки запишемо. Це ось ці рівняння. І тепер ось це рівняння kx квадрат плюс bx мінус k. Поставимо, щоб ось тут був квадрат, виділимо двічку, натиснемо стрілочку в групі Shift і ставимо прапорець надрядковий. Тепер нам потрібно знайти корені даного рівняння. Ну, але спочатку запишемо, чому рівні коефіцієнти. Пам'ятаємо, що квадратне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Щоб не запутатися, давайте запишемо ці коефіцієнти. Ну і в зв'язку з тим, що b в нас вже ось тут є, то будемо все писати з одиниці. Ну і далі нам потрібно буде знайти дискримінант і корені xy. Отже, а один у нас рівний тому, що стоїть біля х квадрат, тобто в нас стоїть k, b один, так, у нас b є рівне, стоїть біля х, і c один у нас рівне мінус k. Тобто пишемо мінус і посилання на клітинку k. Тепер знайдемо дискримінант. Пам'ятаємо, що дискримінант шукається за формулою b квадрат мінус чотири а c. Формула розпочинається з дорівнює, отже, в нашому випадку b один в квадраті, це в нас два. Піднесення до степеня це такий капелюшок, мінус чотири помножити на а один помножити на c один.
Є, тепер знайдемо x та y. Корінь x шукається за мінус b плюс корінь дискримінант поділено на два. Мінус b, пі один, тобто, плюс корінь. Корінь — це функція S Q R T. Давайте її так зразу і запишемо. Так буде краще. Корінь квадратний з дискримінанта. Закриваємо дужку. Так, це все у нас буде в чисельнику. Візьмемо це все в дужки. І тепер поділимо на знаменник. Знаменник давайте також візьмемо в дужки. два помножити на а один. Знайшли. Тепер другий корінь. Це все скопіюємо і вставимо ось дану клітинку, тільки тепер буде в нас не плюс корінь квадратний з дискримінанта, а мінус. Є. Тепер знайдемо y. За першим або за другим рівнянням. Ну, давайте за першим. Тобто k поділити на x. Так, k зробимо абсолютне посилання. І тоді використаємо автозаповнення. Знайшли. Щоб гарніше ці числа виглядали, зменшимо кількість знаків після коми. Ось тут. Нехай буде один знак після коми. І тепер до нашого графіка потрібно додати тепер ще графік за ось цими даними. Виділяємо діаграму, конструктор діаграм, вибрати дані, додати, значення X вибираємо та значення Y також вибираємо. Бачимо, у нас вже створився, ОК. Ще раз ОК. Даний графік — це також лінія, якраз від тих точок, які перетинаються. Тепер нам потрібно зробити підписи даних до наших точок. Ну і поставити, щоб було гарніше, маркери. Змінимо тип діаграми. Змінити тип діаграми вибираємо на вкладці «Конструктор діаграм». Точкова, і тепер вибираємо вже з маркерами. Точкова діаграма з плавними лініями та маркерами. Окей. Ну, але бачимо, у нас маркери стали на всіх графіках, а нам потрібно тільки на ось цій, яка в нас жовтенька, самому останньому.
Давайте знімемо ось цих інших. Виділимо, наприклад, ось цей графік, клацаємо по ньому правою кнопкою миші та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо формат ряду даних. Відкривається у нас ось таке вікно, переходимо на заливка і контур, маркер. Вибираємо параметри маркерів, немає. Бачимо, тепер нема. Аналогічно для ось цього і для ось цього. Отже, в нас маркери тільки ось тут, щоб були краще їх видно. Давайте зробимо їх, наприклад, червоненькими. Маркер, заливка. Виберемо червоний колір, а рамки хай не буде взагалі. Отже, є такі крапочки. Тепер встановимо до них підписи даних. Виділяємо саме ось цю лінію, та що з маркерами. На вкладці «Конструктор діаграм» в групі «Макети діаграм» вибираємо «Додати елемент діаграми», підписи даних, над. Є таке, але в нас є тільки по Y, а нам потрібно ще по X. Давайте виділимо їх правою кнопкою по підписам, формат підписів даних і встановлюємо прапорець значення X. Ось даний прапорець можна зняти. Давайте навіть їх трошки збільшимо, поставимо жирне, щоб було краще видно. Ну і тепер це в нас той самий, по суті, графік. Давайте нехай буде однаковий колір. Так, це в нас якийсь синій, це також буде синій. Це в нас гіпербола, через це той самий графік. Це в нас нехай буде, а нехай буде зелений. Тоді ось цей потрібно зробити зелений. Ось таке. Якщо бажаєте, можна зробити ще пунктирні лінії, які йдуть до осей. Виділяємо ось цю лінію з маркерами, переходимо на вкладку «Конструктор діаграм», вибираємо «Додати елемент діаграми», планки похибок, стандартна похибка. Бачимо, з'явились такі лінії. Тепер виділяємо ось цю лінію вертикально спочатку. Клацаємо по ній правою кнопкою миші, в контекстному меню вибираємо формат планок похибок, вибираємо настроювані, укажіть значення. Додатне значення це в нас буде нуль. А от від'ємне значення встановлюємо, вибираємо значення ось цей Y. Окей. Так, тут все добре. Тепер для X.
Вибираємо тепер X. Ось так. Ну і зробимо тільки, щоб ці лінії були штрихові. Так, виділили їх. Переходимо на заливка і контур. І контур в нас тип штриха. Ось так. Давайте введемо якісь ще інші значення К і B. Бачимо, все працює. Тепер збережемо у власній папці. Файл, зберегти як. Збережемо з іменем вправа двадцять два три. Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна!